Луг був. <laughs> Бо такі були луг, і наше я було той. Їздив до Львова, я навіть кому може, чи шістнадцять літ, чи значить, то їхали фіру, туди була, такий був з'їзд у Львові. То я навіть їздив, хоч малий був, але я хотів їхати і їздив до Львова.
Угу.
Ну, то в селі, в селі то був такий, ну, не було так той. Ото, що е, такий був, як на свята плащаницю поставили в церкві, то такі були жовніри, наші брані військові, палиці, і так чотири стояло коло плащаниці так на струнку. Ото такі були, так, було такий звичай, то як плащаницю в церкві виставили, знаєте, до церкви ходите, плащаницю на свята виставили, ото цілий час такі жовніри стояли чотири і на зміну, так.
Так, так, так.
Ну, то, а не було в селі так. Ну, була, ну, не то, що ліпше ще було, як тепер було. Був, робили виставу, все, в не була вистава.